Дипломатичної роботи. Я знаю, що ви переживаєте, зважаючи на ці історичні обставини, які зараз порушують міжнародний порядок. Війна в Україні, яка привела майже до мільйона вбитих та поранених, не припиняє бути такою ж інтенсивною. Сполучені Штати Америки змінили свою позицію щодо цієї війни. Зараз вони менше підтримують Україну. і... Вот no США euh, наклали enfin. митні митні правила щодо товарів із Європи, і також над нами висить терористична загроза з багатьох боків. Наша безпека, наші процвітання стають чим далі більш непевними. Я мушу у цьому зізнатися. Ми вступаємо в нову епоху. Війна в Україні триває ось уже три роки. від перших днів ми вирішили стати на бік України і накласти санкції на Росію, і ми зробили правильно. Правильне рішення, тому що це не тільки українці сміливо борються за свою свободу, вони борються і за нашу безпеку. Ми не хочемо, щоб держава могла самовільно вторгатися на території іншої країни. Ми не хочемо, щоб було порушено міжнародне право і щоб існувало право сильнішого. Нас цього навчила історія, і це стосується не тільки України. Загроза з боку Росії поширюється на всю Європу і зокрема, Крама на нас це не просто україно-російський конфлікт, це міжнародний конфлікт, тому що Росія вже користується іранським обладнанням та запрошує брати участь у е, війні. Північнокорейських солдатів Росія Путіна порушує наші кордони. Вона долучається до маніпуляцій на виборах, вона отруює своїх опонентів, вона блокує існування інформаційних систем і також маніпулює нашу громадську думку, поширюючи фейки у соціальних мережах. Вони поширюють цю пропаганду скрізь. Ця агресивність здається, далеко, але насправді вона дуже близько. Росія продовжує переозброюватися. І витрачає більше 40% свого бюджету на оборону до 30-го року. Росія хоче ще мобілізувати додатково 3 мільйони солдатів і додати до свого зброєння ще 4 тисячі танків. І хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні, чи може становити Росія без небезпеку для? Європи я переконаний, що у довгостроковій перспективі зрештою на Russі, нашій на нашому континенті запанує мир, коли Росія стане мирною. Але та ситуація, яку я вам зараз описую, є небезпечною, і я говорю з вами щиро. Ми не хочемо бути просто тими, хто спостерігає, тому що йдеться про важливі рішення. Важливі рішення для безпеки Європи, для безпеки європейців, для безпеки Франції, і перш за все йдеться про Україну. Усі ініціативи, які ведуть до миру, мають вести у правильному напрямку. І я вітаю ці рішення. Ми Будемо продовжувати допомагати українцям для того, щоб вони знаходилися у сильні позиції під час переговорів із Росією для того, щоб вони могли досягти миру на своїх умовах. Це важливо і для них, і для нас. Мир не може бути укладений за будь-якою ціною. Мир не може стати капітуляцією України, не може стати руйнацією України, і мир не може бути ми. Не можемо прийняти у вигляді миру перемир'я, яке буде нестабільним. Ми не мусимо забувати, що у 2014 році Росія вторглася на територію України, і ми тоді підписали мінські угоди, які Росія порушила. Їх порушила саме Росія. Вони не змогли дотримуватися своїх зобов'язань, і сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово. Україна має право на безпеку і на мир і для себе, і це в тому числі і в нашому інтересі. Це в інтересі безпеки усього європейського континенту саме у цьому напрямку. Працюємо з нашими е, е, союзниками із е, Сполученим Королівством із Німеччиною та іншими країнами. Кілька днів тому назад я зустрівся із моїм візаві у Лондоні для того, щоб обговорити питання питання України. Дуже важливо, щоб в Україну через кілька років знову не вторглася. Росія нам потрібно захистити мир в Україні, саме тому нам потрібно у у тривалій перспективі підтримувати е, українські війська, можливо, зрештою буде йти це також і про залучення європейських е, військ. Це не значить, що вони будуть боротися прямо на фронті, але це значить, що якщо буде підписано мирну угоду, то вони стануть гарантами миру. І з наступного тижня ми зберемо у Парижі голів та і керівників штабу збройних сил європейських країн для того, щоб говорити питання війни в Україні. Ми хочемо досягти стабільного, сталого, гарантованого миру. Ми хочемо досягти цього миру разом із українцями, разом із нашими європейськими союзниками, миру, який означатиме безпеку для всієї Європи. І я хочу продовжувати вірити у те, що США будуть на нашому боці, але але потрібно готуватися до ситуації, коли це буде не так. Чи мир в Україні буде досягнуто швидко чи повільно, ми повинні мати на увазі, що Потрібно продовжувати підтримувати Україну і стримувати Росію від подальшої агресії, хоч щоб сталося у майбутньому. Ми повинні бути до цього готовими. Ми повинні підсилювати нашу безпеку, нашу оборонку і працювати над миром, який буде вигідний для усіх вас. Наше партнерство із сполученими штатами важливо, але нам також потрібно підсилювати нашу незалежність, особливо ту, що стосується нашої безпеки та оборони. Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи в Москві. Загроза висить над усією східною Європою, і власне це ті загрози, які повернулися, які здавалося, зникли після падіння берлінської стіни. Під час наступних переговорів об'єднаються представники, лідери європейських країн та представники Європейської комісії, і нам потрібно зробити рішучий крок. Було зроблено багато кроків, зокрема, ті, які були пропоновані Францією. Ми повинні збільшити наші внески в оборону. І ми прийняли рішення збільшити фінансування для закупівлі та виробництва озброєння танків, літаків, гелікоптерів. На території Європи я звернувся до нашого уряду для того, щоб попросити про таке фінансування, і також ми будемо рухатися у напрямку збільшення індустріалізації у всьому нашому регіоні. Нам потрібно протягом наступних кількох днів прийняти важливі рішення. Це Європа, яка буде захищатися. Ми захищаємо Європу протягом багатьох років, і зараз це стає реальністю. Ми повинні збільшити цю відповідальність. Ми повинні працювати разом, виробляти достатньо озброєння на нашій території для того, щоб і наша держава і Україна менше залежали від решти світу, і це чудово. І данія, і німеччина, і Польща, і Балтійські країни, і низка наших європейських партнерів нещодавно оголосили про збільшення витрат на свою оборону. Це низка подій, низка заходів, які також важливі для Франції. У Франції є особливий статус. Ми Найефективніша армія Європи після другої світової війни ми працювали з нашими союзниками, і зараз у нас також є ядерна зброя. Саме тому ми захищені краще ніж багато з наших сусідів. До того ж, ми ніколи ми не чекали, поки Росія вторгнеться в Україну. І ми вже давно вирішували інвестувати більше у нашу армію, і це триває ось вже протягом 10 Років, зважаючи на еволюцію загроз, про які вам щовно розказав, ми також. Повинні зробити нові бюджетні рішення і інвестувати додаткові кошти у нашу оборону, у наш захист. Я звернувся до уряду, закликавши їх працювати якомога швидше. Ці нові інвестиції передбачатимуть мобілізацію також приватних фінансів і також державних фінансів, звісно ж, але податки підвищуватися не будуть. Для цього нам знадобляться реформи. Нам знадобиться мужність. Нам знадобиться вибір. Такі заходи ядерного стримування нам допомагатимуть. Вони є французькими, починаючи з 60-х років минулого століття. це допомагало нам підтримувати безпеку та мир в Європі, але я вирішив також розпочати стратегіч стратегічні обговорення щодо нашого захисту всього континенту з допомогою нашої ядерної зброї. Хоч яким би було прийнято рішення, фінальне рішення все одно залежатиме від головнокомандувача, від голов, голів різних країн. Нам Потрібно залишатися незалежними. Нам потрібно зміцнювати на і не тільки нашу оборону, але нашу економічну ситуацію. Це стосується і фінансових інвестицій. Це стосується і розвитку нашої промисловості. Ми повинні найкраще підготуватися до того, що Сполучені Штати зокрема зможуть можуть накласти на нас ще більше мита, так само як вони зробили по відношенню до Канади. Наприклад, це може мати вплив на. На нашу економіку, ось такі перед нами стоять виклики. Але звісно, ми дамо рішучу відповідь на усі ці виклики. Ми будемо готувати наші подальші кроки разом із нашими європейськими колегами союзниками. І як протягом останніх двох тижнів ми будемо продовжувати захищати наші рішення, які будуть на користь усіх наших союзників, і я сподіваюся, що ми зможемо також переконати президента Сполучених Штатів бути на нашому боці. Наразі нам потрібні безпрецедентні рішення, рішення, які ми не приймали протягом останніх десятиліть. Це рішення, які стосуються нашої промисловості, нашого сільського господарства, нашої державної політики. Ми не можемо більше існувати в такому контексті, як раніше. Я звернувся до нашого прем'єр-міністра і до всього уряду. Я закликав усіх політиків, усіх представників профспілок та фінансових організацій України запропонувати свої рішення для того, щоб впоратися із викликами сьогодні. Дення, тому що ми не можемо використовувати наші попередні рішення для того, щоб зустріти ці виклики, шановні співвітчизники. Ми не повинні поступатися. Ми не повинні також опускати руки, Франція. Рухається єдиним шляхом шляхом рішення, шляхом пошуку миру, шляхом захисту нашої свободи. Ми твердо стоїмо на наших принципах, на наших цінностях. Це те, у що ми віримо. Ми віримо у наш мир, у нашу безпеку. Наша мета це захищати демократію, захищати ідею. Правди, захищати ідеї вільного пошуку поваги у нашому суспільстві. Це ті ідеї, які також стосуються свободи слова. Це не означає, що ми повинні повертати мову ворожнечі. Ми боремося за цінності гуманізму. Європа також має економічну потужність. У нас дуже багато талантів, і ми повинні робити все можливе для того, щоб рухатися у напрямку розвитку цих талантів. У нас для цього Є достатньо ресурсів. Нам просто потрібно діяти. Нам потрібно залишатися єдиними, і нам потрібно рухатися у спільному напрямку. Саме тому батьківщині потрібні ви. Потрібна ваша сміливість. Бюджетні виклики, які стоять перед вами, вони, звісно, складні, але вони важливі і наш дух ніколи. Не наш дух завжди залишиться міцним для нас. Дуже важливо, щоб те майбутнє, яке ми залишимо нашим дітям було мирним, і ми це зробимо разом. Нехай живе республіка, нехай живе Франція.